Почнемо ми з Чернігівської області, з, зі славетної Чернігівщини, із міста Ніжин, тому що, на превеликий жаль, російські виродки вночі атакували Ніжин, атакували об'єкт інфраструктури. І за даними влади Чернігівської області, в, фактично в ході ліквідації цієї пожежі знову відбувся повторний удар, поранено двох рятувальників. Судячи з кадрів Державної служби з надзвичайної ситуації, паливні резервуари горять, але треба звернути увагу ще й на те, що Росія спеціально повторно вдарила, знаючи, що прибудуть рятувальники, знаючи, що прибудуть поліцейські, медики, інші, так? Вони це знали, тобто прибувають люди після першого удару, і вони знову повторно цілять, повторно б'ють для того, щоб вбити якомога більше людей. Тому респект нашим рятувальникам. Не повідомляється про загиблих, дякувати Богу, так, є, на жаль, поранення, але сподіватимемось, що вони якнайшвидше одужають. Бажаємо їм, принаймні, цього, якнайшвидшого одужання. Тому це Чернігівщина, і саме з неї я хотів би почати. Ну, а далі, друзі, звертаю вашу увагу на інші, на інші регіони. Що сьогодні відбувалося, зокрема, в місті Дніпро. От давайте поговоримо про це. Справа в тім, що Сергій Лисак, очільник області, відписав, що увечері ворог атакував шахедами Криворіжжя, сам Кривий Ріг і Лозуватську громаду. Значить, виникли пожежі, їх загасили. БПЛА агресор влучив по Синельниківщині, по Межівській і Покровській громадах горіли приватний будинок, відписав він. А також адмінбудівля, гаражі. На жаль, зайнялося на території комунального підприємства. Всюди вогонь вгамували. По Нікопольщині російська армія застосувала еф пі ві-дрони і артилерію. Потерпали Нікополь, Марганець і Покровська громада. Захисники неба знищили над Дніпропетровщиною три безпілотника, повідомили в П В К. Зараз на ваших екранах кадри того, як українські сили оборони збивали ракети і шахеди, які летіли на територію України. Ними, цими кадрами поділилися в повітряних силах Зе Се У. І от так це все, друзі, виглядає з точки зору практичної. Тому слава силам оборони України, і продовжимо далі інформувати вас про, зокрема, події, які спіткали нас цієї ночі. Щойно обговорили ситуацію в Дніпропетровській області. І от Криворіжжя, сам Кривий Ріг і Лозуватська громада, на жаль, постраждала найбільше, тому що шахедами і дронами атакував ворог цю область. Ну, а далі у нас Запоріжжя, тому що троє людей отримали поранення внаслідок ворожих атак по Запорізькому і Серед іншого, в Василівському районах впродовж доби окупанти завдали п'ятсот двадцять три удари по тринадцяти населених пунктах області. Повідомляється, що окупанти завдали один ракетний удар по Новоіванівському. Також відомо, що війська Росії здійснили п'ять авіаційних ударів по Новоданилівці, по Ольгівському, по Білогір'ю, триста тридцять один Б П Л А різної модифікації. Переважно це були, до речі, еф пі ві-дрони, вони луплять еф пі вішками зазвичай. Так от, триста тридцять один удар з Б П Л А атакували Софіївку, Гуляйполе, Ольгівське, Приморське, Плавні і низку інших населених пунктів, Чарівне, Новоандріївку, наприклад. Зараз в ці хвилини відбулись пуски Б П Л А шахедів на півночі, от повідомляється. Секунду, секунду тому відбулись пуски Б П Л А на півночі. Тому готуємося, друзі, в найближчий час будуть оголошені, на жаль, судячи з усього, повітряні тривоги. Ми говоримо про Запорізьку область. Треба відзначити, що сім обстрілів з ер ес зе ве завдано по території Плавні, Гуляйполя і Новоданилівки. Також відомо, що сто сімдесят дев'ять артилерійських ударів нанесено по території Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, по Ольгівському. І в цілому треба сказати, що надійшло шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автомобілів і господарчих споруд. На жаль, ось така ситуація склалася в Запорізькій області. Друзі, давайте підтримаємо, будь ласка, просто зараз в чаті, тому що чомусь неактивна у нас сьогодні аудиторія. Давайте підтримаємо людей з Ніжина, з Дніпропетровської області, Запорізької області. Далі буду говорити про Херсон, Миколаїв, Донецьк. Там також, на превеликий жаль, є прильоти, і я хотів би, щоб ви просто зараз написали в чаті декілька слів з підтримкою цим людям. Будь ласка, давайте просто зараз їх підтримаємо. З приводу заголовки, пане Вікторе, не турбуйтесь, я зараз поясню, в чому справа. Тут все дуже легко пояснити, тому що, на превеликий жаль, є активності на кордоні. Зараз оперативна інформація, блок оперативної інформації. Так от, Запорізька область обговорили, Херсонщина далі у нас. Давайте обговоримо і довідаємось, що відбувається там. Справа в тім, що російські військові атакували з Б П Л А жителя села Суханове Бериславського району. І от внаслідок скидання вибухівки з дрона п'ятдесятичотирирічний чоловік дістав мінно-вибухову травму і уламкове поранення голови. Це сталося сьогодні вночі. Потерпілого доправили до лікарні для надання меддопомоги. Да сподіваємося, що все буде окей, що людина одужає якнайшвидше, але п'ятдесят чотири роки, от чоловік мирний, так мешканець Херсонщини, просто прилітає, і він отримує поранення. І у лікарню відправляється. В цілому треба сказати, що російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі в Херсонщини, в житлових кварталах населених пунктів області. Пошкодили чотири приватні будинки. Окупанти поцілили по території сільгосппідприємства. Жертв і постраждалих не було станом на сьому сорок чотири ранку, а потім о восьмій нуль вісім вже стало відомо про ось цього п'ятдесятичотирирічного пораненого чоловіка.
який, на превеликий жаль, отримав ось такі травми після обстрілу в селі Суханове Бериславського району Херсонської області. Далі моя рідна Миколаївщина. Віталій Кім сьогодні дописав, що ворог дев'ятнадцять разів учора атакував еф пі ві-дронами Куцурубську і Очаківську громаду. І от внаслідок одного з обстрілів в селі Дмитрівка поранено шістдесятивосьмирічну жінку. Її було госпіталізовано. На ранок стан постраждалої стабільний, середньої тяжкості. Окрім цього, пошкоджено приватний будинок. Повідомлення від сьомої тридцять шість цього ранку. Тобто інформація свіжа від Віталія Кіма. Нагадую, про Миколаївщину зараз говоримо. О, пані Тамара нам пише з Херсону. Добрий ранок, пані Тамара. Відпишіть, будь ласка, як у вас ніч минула, як там на Херсонщині сьогодні минула ніч. І також нам пишуть пані Алла з Бельгії, пані Анна з Київської області, з Києва нам дописують. Пишіть, будь ласка, звідки ви нас переглядаєте, шановні друзі. Це дуже важливо. Ну, а я нагадую, що ми буквально щойно з вами обговорили ситуацію в моїй рідній Миколаївській області. І далі хотілося б сказати декілька слів про Донецьк і Донеччину. Справа в тім, що Вадим Філашкін, очільник Донеччини, відписав, що за двадцяте вересня росіяни вбили одного жителя цієї області, Донецької області. Мова йде про Покровськ. І от загальна кількість жертв росіян на Донеччині, вона подана без урахування Маріуполя і Волновахи. А всього, е, я вам хочу сказати, друзі, що, на превеликий жаль, росіяни вбили дуже багато українців від початку вторгнення. Знову ж таки, як я розумію, три тисячі шістсот сорок вісім людей вбито, вісім тисяч сто п'ятдесят п'ять поранено. Це Донеччина. Якщо, знову ж таки, я все правильно розумію, такі повідомлення надходять від місцевої влади. Це те, що стосується, шановні мої, обстрілів сьогодні вночі. Треба сказати, що Російська Федерація атакувала Україну п'ятдесятьма чотирма дронами, з яких близько тридцять – це шахеди. Про це буквально щойно повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Сили П П О знешкодили тридцять три безпілотника на півночі, сході і в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти одного ударного Б П Л А на восьми локаціях. Це свіжа інформація для розуміння. Ну і далі давайте звертатися до інших надзвичайних ситуацій. От щодо Київщини. Наприклад, сьогодні, ну от я прокинувся і такі, ну, самі розумієте, самі бачите, що це відбувається. Це бійка, масова просто бійка. До речі, в комендантську годину навіть Солом'янський район міста Києва. Щось не поділили дві компанії, в результаті почали стрілянину. Стрілянину почали. Ну, от зараз так у нас вирішуються справи, так. Застосували, до речі, газові балончики. Я не знаю, хто застосував, або з цієї компанії, або з поліції, але принаймні мова йде про те, що учасники цієї бійки, цього конфлікту застосовували різні, різні засоби. На місце прибуло вісім патрульних автівок і швидка допомога. Відомо, що дев'ятьох людей затримало. А, затримано, і, ну що, от подальші, подальшу долю цих людей будемо з'ясовувати вже з вами далі в ефірі ютуб каналу Сейчас. Але це вся інформація, яка відома станом на цей час. Що ж вони не поділили, не зрозуміло, але, слухайте, це ж принизливо насправді, так? Це принизливо, це неправильно. Ну, там хлопці воюють, а тут здорові мужики, виявляється, з, з пістолетами, виявляється, з газовими балончиками. Ну, щоб дурь свою кудись там подіти, треба піти на фронт або в окоп, наприклад, да? Не обов'язково ж тут битися в Солом'янському районі. Тому я вважаю, що поліцейські мали б ще так добряче дати за по потилиці, ну і відправити куди, туди, куди потрібно відправити. Нехай би свою дурь зганяли на ворогу, в окопі. Так було б набагато, мені здається, принаймні, так було б набагато справедливіше і, і правильніше. Ну, якщо є сили, на чому ні? Тому це Солом'янський район е, міста Києва. І ось що ми з вами спостерігали, шановні друзі. Тепер треба сказати декілька слів про оперативочку, тому що справа у тім, я навіть, вибачте, відео зараз завантажу, тому що буквально щойно надійшло від Буданова шикарна новина, просто шикарна новина. Е, ГУР багато чого цікавого сьогодні вночі зробили. Я вам зараз, друзі, не тільки розкажу, але й покажу, що саме. От зараз я вам покажу. Да, відео вже завантажилося. Дивіться, в чому справа. От буквально щойно Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє про те, що гелікоптери Мі вісім і Р Л С «Небо-У» в Криму. От чергові результати нальоту привидів ГУР на півострів. Це суперсвіже відео, воно щойно з'явилося. Авіапарк росіян в Криму знову скоротився в результаті успішної бойової роботи е, майстрів спецпідрозділу ГУР М О України «Привиди». Вражено три ворожих багатоцільових гелікоптери Мі вісім, а також абсолютно топова, дороговартісна Р Л С-ка п'ятдесят п'ять Ж шість У, Небо-У, вона називається, коротше кажучи, Небо-У. Дивіться, як вони залітають, взагалі безпроблемно залітають дрони і просто вражають гелікоптери. Бонусний кадр – це знімок уламків одного зі знищених приводами ГУРу гелікоптера Мі вісім. Давайте ще раз переглянемо ці, ці, ці відео. Примари. Дивіться, як працюють. Да?
Значить, запустили дрони, це Автономна Республіка Крим. Ось ці дрони летять. Ось вони залітають на авіамайданчик. А ось гелікоптер. Бамс. Все, гелікоптера немає. А така машина стоїть, ну, слухайте, не знаю, давайте я зараз у Грока запитаю, скільки Мі вісім коштує. А ну-ка, давайте. Просто було б цікаво. Е, Мі вісім. Гелікоптер. Вартість. Вартість. І ми зараз з вами, друзі, з'ясуємо, скільки він коштує. І окрім цього, ще й Небо У було вражено, так? Дивіться, Мі вісім за класифікацією НАТО і його варіантів, інших модифікацій, це радянський російський середній транспортний гелікоптер, розроблений е, О К Б Міля в шістдесятих роках, одним із е, наймасовіших вертольотів в історії він є, випущено понад сімнадцять тисяч одиниць, використовується в понад п'ятдесяти країнах світу. Екіпаж три особи, пасажировмісткість до двадцяти чотирьох, вантажопідйомність три-чотири тонни, двигуни там два у них, дальність величезна, до речі, до шістсот кілометрів. А, ну, слухайте, непогано, але я ж запитував вартість. Де вартість? Незрозуміло. Ну, да, вартість тут залежить від, е, слухайте, ну, непогано. Ціна нового у вісімдесятих роках була два-три мільйони доларів, а, залежно від стану модифікації. Інші модифікації до десяти мільйонів, е, далі модифікація є за двадцять мільйонів. І навіть за двадцять п'ять, ціна може сягати двадцяти-двадцяти п'яти мільйонів. Ну, сподіваємося, що якнайш-, якнайдороговартісніші ось ці ем, гелікоптери ми знищили. Ще і Небо У РЛС-ка дуже, дуже крута. І давайте її вартість також ми просто зараз з'ясуємо. Просто цікаво, так? Просто цікаво, скільки вона коштує. А, ну, а поки, друзі, а поки ми з вами тут а, спостерігаємо за цими неймовірно крутими кадрами, треба сказати ще й декілька речей, що окрім е, уражених гелікоптерів трійки Мі вісім, окрім ураженої РЛС-ки Небо У, ще і вдалося, зокрема вчора, вразити інші не менш важливі об'єкти. Що це конкретно за об'єкт? Я вам зараз покажу мапу. Подивіться, будь ласка, ось сюди прилетіло. Про що конкретно мова? А мова йде про те, що а, ми вчора знищили російське П П О в окупованому, тимчасово окупованому Криму, на Керченському півострові, біля там Курортного і Багірова. Значить, моніторингова група повідомила, що на супутникових знімках зафіксувалися багаточисельні, багаточисельні осередки пожеж. Наслідки з'ясовуються, але відомо, що нормально так влупили в П П О П Р О. Є свіжі кадри зі Смоленська, це вже територія Російської Федерації безпосередньо. Що відбулось там? Подивіться, будь ласка, партизани підірвали залізничну колію до авіазаводу у Смоленську, який виготовляє ракети Х п'ятдесят дев'ять і Б П Л А для Міноборони Російської Федерації. Про це партизани з руху АТЕШ повідомляють. Внаслідок диверсії поставки з підприємства на фронт тепер порушено. Респект нашим партизанам, вони неймовірно круту роботу роблять. Тому треба сказати, що будь-який удар по залізниці, транспорту, по логістиці, по авіації, по будь-чому, по ен пе зе, по енергооб'єктам на території Росії або на території, яка контролюється тимчасово ворогом, це суперкрута історія. І сьогодні у нас є здобич, якою ми, ну, по праву можемо пишатися. Тому, друзі, ось така от у нас інформація. Давайте ще в блок оперативки ми е, втягнемо ще одну історію, не менш важливу. Справа в тім, що сьогодні вранці з'явилося ось таке повідомлення від одного з народних депутатів. Депутата звати Федієнко, і от він написав. Про що він написав? Він написав про те, що, слухайте, на превеликий жаль, в Україні відбулася масштабна, масштабний витік персональних даних на двадцять мільйонів людей. Файл під там окремою назвою, ну там можна переглянути, да? А, з натяком, що, до речі, цей, ця, цей витік відбувся через Дію. Так от, він пропонується в мережі типу за гроші. І от, як повідомив цей нардеп Федієнко, в архіві зібрані дані громадян, обсяг бази складає плюс-мінус там двадцять мільйонів людей. І зараз у відкритому доступі гуляє типу лише обмежений цей фрагмент, повний масив даних двадцять мільйонів пропонують купити за гроші. І от, за словами Федієнка, інформація і так час, частково доступна в різних реєстрах. Тепер, значить, її зібрали в один масив, і в базі є номера телефонів, в тому числі відомих політиків. Федієнко радить там терміново поміняти всі паролі, де є там прив'язка до телефону або там до електронної пошти, ввімкнути двофакторну аутентифікацію і за можливості там замінити фінансові номери. Фінансовий номер не має бути публічний. Ідеально, коли для кожної, для кожного там додатка є окремий номер, підкреслив він. І от за його оцінкою, дані можуть там відбуватися із реєстрів, які пов'язані з податковою, але прямого підтвердження цьому немає. В базі є інформація, зафіксована станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. І от сьогодні інший народний депутат Ярослав Железняк у себе в Телеграмі написав таке. Відверто, то слабо розумію, в чому тут новина у колеги. Це старий злив з старого витоку базу Дія на три з половиною мільйони рядків, написав він. Нічого нового тут немає. Коротше, це просто шматок вже давно злитої старої бази. Як і логіка було, як і логіки було закривати реєстри, що вважаю абсолютно ідіотським рішенням і голосував червоною кнопкою. Ну, не знаю, турбуватися, не турбуватися, на всяк випадок замінити, напевно, паролі потрібно. Ну, а від пана Федорова ми будемо очікувати на пояснення, чи дійсно Чи дійсно злили персональні дані українців, які там були в Дії. Такою була оперативна інформація, друзі.